Вітаю вас, вітаю, мої друзі. Бажаю вам мирного неба, бажаю вам, нам уже усім добра, любові, дружби, віри, надії, і щоб у нас в Україні усіх-усіх, у кожної людини було все добре. Давайте з вами разом спитаємо інформаційний простір, як пройде в Запоріжжі, у місті Запоріжжі, Україна, 21 січня. 21 січня, місто Запоріжжя, Україна. Як пройде день? В Україні війна, і люди всі переживають, що буде в Запоріжжі, чи будуть обстріли, чи не будуть обстріли. Як пройде день цей? Будь ласка, інформаційний простір, підскажіть. Місто Запоріжжя, Україна, 21 січня. Ми питаємо інформаційного поля і через цей додаток, систему, будемо з вами подивимося місто Запоріжжя на завтра, на 21. Дуже жіноча енергія. Місто Запоріжжя, місто, не Запорізька область, місто. Місто Запоріжжя, жіноча енергія, ви дуже-дуже-дуже багато взиваєте і молитеся до світлих сил. І вас всі там чують. Ви дуже сильно, сильно цього хочете захисту міста Запоріжжя. Так, слідуюче, показало, що в місті Запоріжжя погано з ресурсами. Погано, це можуть бути гроші, виплати, це можуть бути світ, газ. Оце може бути таке, що погано з цим ресурсом для життя. Трошки чогось не вистачає. Хтось переживає, трошки якісь трошки очередя, якась трохи нестача. Є таке. Значить, дивіться, ви чогось дуже переживаєте, дуже ви переживаєте сильно-сильно за оці гроші, за ці виплати, що вам чогось не вистачає і що буде з вашими деньгами. Ви теж це дуже переживаєте. Ви прямо в такий смуток впадаєте, прямо, ну, невозможно вас даже успокоїть. Дивіться, некоторі дуже ви чувствують себе заброшеними, таким, хочуть допомогу, вихід із ситуації шукають, Запоріжжя шукають вихід із ситуації. Карта отшельника і жінка ищет связи, переписується, дзвонить, старається кудись дозвонитися і про щось домовитися і знайти вихід із создавшейся ситуації. Это люди, ці жінки сімейні, в яких є діти, і матері, пожилі батьки, і вони дуже просто переживають, дуже переживають от эту вот неизвестность. Ви переживаєте оці неізвісні часи, оцю опасність. І у вас таке вийшло, що ви обнулення в такій в темноті, не знаєте, що вам вообще робити і куди йти. От таке випало. Дивіться, а тепер Це обща картина. Вона от випадає чогось перший раз, як я розкладаю. Ваше життя описує. А ви мені, будь ласка, напишіть. Воно таке, воно інформаційна підсказка. Це схоже на ваші події у місті Запоріжжя? Ми хочемо ще спитати. Будь ласка, підскажіть нам інформаційний потік. В місті Запоріжжі 21 січня у місті Запоріжжі будуть чи обстріли там, чи руйнування, чи буде все спокійно пройде? 21-го у місті Запоріжжі. Так, от просто думають про захист, про деньги. Так, да, будуть накази. От таке, що показує вже король мечовий, що дьявол, ну, ворог надає прикази, щоб стріляли і щоб ви переживали. Ви будете переживати дуже і сумувати. От підсказала именно ця колода, именно ці карти підсказали, що от накази воєнних будуть вас устрашать, будуть вам маніпулювати вашим сознанием, і ви будете дуже переживати. Оце таке я показала, що ворог буде завтра лякати. А ми будемо молитися, ставити захист молитвений за допомогою вищих сил, божественних сил. Надо ставити захист над Запоріжжям, щоб все було добре. А будь ласка, підскажіть, а от обстріли ці будуть? І що, будуть якісь чи жертви, чи руйнування, інформаційне поле у Запоріжжі, Україна, 21 січня? Якщо будуть ці обстріли, то який ж буде итог дня? Все пройде нормально? Ви знаєте, от воно должно бути нормально. Там должно бути нормально. Там така праця робиться, ну, багато чого не кажеться і воно не нужне, но страх буде таке, ну, как бы ви будете дуже боятися. Но будемо надіятися, будете боятися, будемо надіятися, що нікуди нічого не попаде. Таких страшних моментів, кроме цієї карти, однієї, зв'язаної з жінкою з страхом. Да, от когда вони будуть стріляти, естественно, женщины будуть всі бояться. А карт попадання, руйнування, болезни в чоловіка не випало, в людину жертви не випало. І дай Бог, щоб так і було. Хай ці прогнози у нас обов'язково Збудуться, щоб нікуди нічого не попало і всі, щоб всі були живі і здорові. А тепер давайте у оракула Ленорман спитаємо, які будуть от самі головні події 21 січня у місті Запоріжжі. Там зараз будемо трошки старатися на кожен день робити, запити робити у інформаційного поля, бо трошки такі тут інтересні дні, і треба трошки вам підказувати, що буде. Так, завтра Запоріжжя, 21 січня. Так, ну, нормальна жизнь, там обеды и все. Но вы в неизвестности, вас неизвестность оця пугає Запоріжжя. Так, і от вони, темні енергії йдуть по воздуху, щось будуть все одно вас лякати, Запоріжжя. Так, буде страх. Опять буде великий страх. Ну, трошечки карта такої темної енергії, ну, карта креста, що це такі ви тяжелі будете енергії в течение дня переносити. Ну, дивіться, бережіть себе, щоб там не було, отут немножко показала, щоб, ну, щоб чоловік десь не пострадав. Надо заховатися, отак от заховатися десь і просто читати, дивитися. Ну, звісно, страшно, всім страшно, повірте. Женщины, я не знаю, як ми це вже терпимо. Оці страхи, але ми все одно будемо сильні, крепкі, дружні. Віра, надія і любов – наші основні поняття українські. Нам чужого не треба, хлопці наші своє захищають, і все в нас буде добре. Обнімаю кожного з вас. Будь ласка, пишіть коментарі, як у вас там справи в місті Запоріжжя. Я буду дуже чекати. До побачення, до нових зустрічей. Якщо буде все добре, то тоді до завтра. Завтра будемо питати на 22 число. До побачення. Ставте лайки, мені буде приємно. До побачення. Миру всім нам!